Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з шістнадцятого по двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період місяця. Це у нас буде перша частина. Дякую за те, що довіряєте мені, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші е, донати. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста історія, доля ваших рідних і близьких людей, звертайтеся за особистими розкладами. Починаємо з міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Запоріжжя. шістнадцятого вересня місто Запоріжжя. сімнадцяте вересня місто Запоріжжя. вісімнадцяте вересня місто Запоріжжя. дев'ятнадцяте вересня місто Запоріжжя. двадцяте вересня місто Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Так, шістнадцяте вересня місто Запоріжжя. Ну, щось летить багато. шістнадцятого вересня в сторону Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Є загроза для лівобережної сторони, лівобережної частини. Тут, кажуть, може бути приліт, і карта навіть, ну, така смерть випала, і сім'я перевернулася. Хай це буде неправда, ну є загроза для лівобережної сторони. сімнадцятого вересня місто Запоріжжя. сімнадцяте вересня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Щось гудітиме, грукотітиме над лівим і над правим берегом. Приліту карти показують окраїни правого берега, можливо, район, можливо, села якісь там, які знаходяться на правобережній стороні. Отам, кажуть, що може бути. В саме місто тут карти не показують. Приліт, десь щось збиватимуть на окраїнах. Ну, таке. вісімнадцяте. вісімнадцяте вересня, місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, вісімнадцяте вересня. Місто Запоріжжя, вісімнадцяте вересня. Покажіть мені карти, що чекає.
Лівий берег, правий берег. Угу. Дивіться, не спіймали, спійма, впало раз, не спіймали, впало два. Лівий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Карти показують на лівобережну сторону, може бути прильот. вісімнадцятого числа. дев'ятнадцяте вересня, місто Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. дев'ятнадцяте вересня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Тут показують окраїни, передмістя лівого і правого берега, район. Там збиватимуть. Саме Запоріжжя на цей день карти не показали приліт. І двадцяте вересня, місто Запоріжжя. Лівий, правий, лівий, правий. У місто, в саме місто нема прильоту, десь збиватимуть над лівим берегом, окраїни лівого берега, там збиватимуть. Передмістя, в саме місто нема. Так, чекаю на зворотній зв'язок, будьте обережні. Місто Вільнянськ. Місто Вільнянськ, що чекає з шістнадцятого по двадцяте вересня. Можуть збивати щось над центром міста, максимально близько до центру міста, схід і в сторону центру. І там кажуть, що від збиття може бути пожежа. На сході вашого міста якась буде така несподівана, такий удар. Показують схід і в сторону центру Вільнянську. Ці дні може бути, на жаль. Київ, шістнадцятого по двадцяте вересня, місто Київ. шістнадцятого по двадцяте вересня, Київ. шістнадцяте вересня, місто Київ. сімнадцяте вересня, місто Київ. вісімнадцяте вересня, місто Київ. дев'ятнадцяте вересня, місто Київ. І двадцяте вересня, місто Київ. шістнадцяте вересня. Так. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Лівий берег, шістнадцятого вересня, Київ. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. На, над лівим берегом в районі лівого берега, передмістя, там робота П П О. сімнадцяте вересня, місто, за, місто Київ.
Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Там може бути від уламків пожежа. У вас у Києві. Показують лівий берег, можуть якесь адміністративну споруду лівий, на лівобережжі, там, кажуть, щось можуть пошкодження. Щось може бути, пошкодження якоїсь адміністративної споруди від уламків і там пожежа. вісімнадцяте вересня, місто Київ. Карта вогню, карта активності. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Над правий берег, правобережна сторона, там кажуть, що може бути на окраїнах міста правого берега, там буде робота П П О. Окраїни передмістя правого берега, отам. дев'ятнадцяте вересня, місто Київ. дев'ятнадцяте вересня, місто Київ. Лівий берег дев'ятнадцятого числа, двадцятого, е, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. По області можуть бути робота П П О. В самий Київ тут карти це не показали приліту. Але, кажуть, десь дуже близько передмістя, башта, щось збиватимуть. двадцяте число, загроза. Тут летить щось багато. Вночі на Київ мінімум чотири штуки. Можливо, з чотирьох сторін. Є загроза на двадцяте вересня для Києва. Тепер дивимося береги. Лівий берег, правий берег. На правий берег може бути прильот, дивіться, башта. Тут лівий щось теж перевернулося. І правий. Лівий і правий. От я б сказала, що двадцятого числа може бути якась масована атака на Київ. Знов таки дати можуть зміщуватися плюс-мінус. Ну, може бути раніше, пізніше. Но в двадцятих числах, ці близько ці, до цього дня, тут може бути, на жаль. Будьте уважні. Біла Церква. З шістнадцятого по двадцяте вересня. У Білу Церкву чи буде прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцятого по двадцяте вересня. Біла Церква. Приліт. Чи буде вам приліт? П П О буде працювати на півдні. Можуть бути проблеми із світлом.
Перебої. Ну, прямого влучання в Білу Церкву нема. Ну, робота П П О на, на окраїні півдня, карти показали. А, наступне у нас Васильків. Місто Васильків, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Васильків. шістнадцятого по двадцяте вересня, місто Васильків. На заході вашого міста буде працювати П П О. Передмістя, район Васильків, там може бути працювати П П О. Збиватимуть щось. Будьте уважні. Бровари, шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Бровари Київської області, шістнадцятого по двадцяте вересня. Бровари. Чи в Бровари буде прильот? У самі Бровари. У самі Бровари не бачу приліт. Показують от щось схід. Східна сторона. Південь і схід. Отам щось також район, передмістя. Тут можуть щось збивати. Львів. шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи у Львів буде приліт? У самий Львів. У Львів, у місто Львів. Чи буде приліт? Дивіться, південь і схід. Південь і схід показують, що південна сторона, може це область, може район, там кажуть, що може бути прильот. І з сходу будуть летіти багато ракет на Львів, на львівський напрямок. З двох сторін. Окраїни передмістя східна і південна сторона частина з Львову, там, кажуть, буде працювати П П О. Башта не випала вам уже, слава Богу. Тернопіль, шістнадцятого по двадцяте вересня. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь, всі пишіть. Тернопіль, шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи в Тернопіль буде прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня, в самий Тернопіль. Чи буде приліт у Тернопіль?
Так, летітиме в сторону Тернополя. Якась сильна така ракета. Ну, прильоту нема, ну летітиме у вашому напрямку. Збиватимуть десь на підльоті. Бачите, збиватимуть, на Тернопіль буде якась ціль летіти. Може, кінжал, не дай Бог. Ну, щось тут, щось не долетить воно до своєї цілі. Якось на центр, направлено на центр Тернопіля. Будьте уважні. Хмельницький. Місто Хмельницький, шістнадцятого по двадцяте вересня. шістнадцятого по двадцяте вересня. Хмельницький. Вам випала башта на північному сході. Північ-схід. Щось збиватимуть. В північній частині і схід. Північ і схід. Будьте обережні. Карти попереджують вас. Є загроза. Окраїни Хмельницького, там щось, можливо, район. Но карти на, на Хмельницький на розклад показали. Старокостянтинів. Місто Старокостянтинів Хмельницької області, з шістнадцятого по двадцяте. Чи буде в Старокостянтинів зальот, приліт? Приліт. Так. У Старокостянтинів. По району так, у Старокостянтинів нема прильоту. По району, по області так, у саме місто нема. Карти не показали. Харків. Харків, шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Харків. Чи буде в Харків приліт? У місто Харків. шістнадцятого по двадцяте. На півночі будуть вибухи. Будуть, е, тут, кажуть, якась іде посилення, посилення ем, наступу росіян на Харківському напрямку. Ця, ці п'ять днів дуже небезпечні. Будьте обережні, тому що карти показують, от, і дьявол в центрі, і імператриця перевернута. Тобто це можуть якісь диверсанти залізти, якісь тут провокації можуть бути у Харкові у ці п'ять днів. Навіть для центру тут є небезпека. Будьте обережні, мої шановні глядачі, небезпека є.
Вінниця, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Вінниця. Так, Вінниця, з шістнадцятого по двадцяте. Вінниця, вам випала башта, вона хоч і перевернута, але це башта. В північній частині, пів-, північніше, північний захід. Там, кажуть, що може бути прильот. Можливо, це район, можливо, це передмістя, але сам факт, що показують для Вінниці таку е, небезпечну історію. Північ, північ. Кажуть, якихось по наводки там у вас коригувальники сидять. Буде летіти туди ракета, щось її збиватимуть. А північний захід. Там щось збиватимуть на підльоті до Вінниці. Місто Кропивницький, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Кропивницький, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Чи буде у Кропивницький приліт? У Кропивницький я не бачу прильоту, слава Богу. Хоча по області будуть. Прильоти по області будуть. Місто Черкаси, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Черкаси, з шістнадцятого по двадцяте вересня. з шістнадцятого по двадцяте місто Черкаси. Так, з шістнадцятого по двадцяте вересня місто Черкаси. Так, з шістнадцятого по двадцяте вересня місто Черкаси. Прильоту вам карти не показують. Хоча буде з південного сходу летіти на вас, ну карти прильоту не показують. Десь по області, на сході, південь, схід, там будуть збивати. До, у Черкаси приліта у ці дні нема. Місто Полтава, з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Полтава, з шістнадцятого по двадцяте. Чи у Полтаву, саму Полтаву буде прильот? У саму Полтаву з шістнадцятого по двадцяте. Так. У саму Полтаву карти не показують. А, дивіться, південь і схід. Пів, південь і схід, там по, по району, по області тут можуть бути прильоти. Щось прилетить, якась отака ракета, не знаю, що це таке, якесь одиночне, така, що не збивається. Південь і схід. Оце сюди показують фон.
Будьте уважні. Кременчук. Місто Крем... Кременчук. шістнадцятого по двадцяте вересня. Кременчук. Чи у Кременчук буде прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня місто Кременчук. Місто Кременчук, шістнадцятого по двадцяте вересня. Кременчук. На жаль, може бути приліт північ і захід. Якось, кажуть, навіть в центрі буде, над центром працюватиме П П О. От північ і захід, вам є небезпека. Там щось, кажуть, може впасти на голову. Якесь працююче підприємство, вибухи. Кременчук, можуть бути вибухи у вас, на жаль, у ці п'ять днів. Будьте обережні. Попереджений, значить озброєний. Так, і заключне місто у нас у цій, у цій частині це буде Житомир. Місто Житомир. З першого по, ой, вибачте, шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Житомир. Чи в Житомир? У самий Житомир буде прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня. Місто Житомир. Чи буде там прильот? шістнадцятого по двадцяте вересня місто Житомир. У самий Житомир. У Житомир. А північна сторона, північна частина, район. Там будуть ловити. Ловитимуть в північній частині області. Схід. На сході область також будуть збивати. Щось тут іде північ і схід. Будьте обережні для Житомира. Отака в мене була інформація для вас. Згодом буде друга частина, яка буде починатися із міста Дніпро. Друга частина відео. Прогноз також буде з шістнадцятого по двадцяте вересня для інших міст України. Пишіть мені, шановні глядачі, з якого міста ви мене дивитесь. Задавайте цікаві запитання. Все читаю, кожного з вас відчуваю. Давайте зворотній зв'язок. Якщо я бачу, що людям це цікаво, то я буду робити. Якщо ніякого ем, зворотнього зв'язку не буде з якогось міста, то я просто не буду робити прогноз для цього населеного пункту. Дякую за, за увагу, за те, що ви зі мною. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги всім бажаю.